Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми коротко поговоримо про пульс та його норму для здорової людини. Отже, пульс – це ритмічні коливання стінок артерій. У нормі пульс людини повинен дорівнювати частоті скорочень серця. Нормальний пульс також повинен бути регулярний, тобто виникати в однакові проміжки часу. Нормальна частота пульсу для здорової людини складає від 60 до 90 ударів за хвилину. Все, що менше 60 ударів за хвилину, називається брадикардією, а все, що вище за 90 ударів на хвилину, називається тахікардією. Як і брадикардія, так і тахікардія не завжди є проявом якогось захворювання та може виникати як фізіологічна реакція організму людини на різні чинники. Якщо говорити про дітей, то частота пульсу в нормі в них вища, ніж у дорослої людини. Так от, для дітей одного року нормальним пульс є 120 ударів за хвилину, і поступово ця частота з кожним роком зменшується, що є нормальним фізіологічним процесом зростання організму. Якщо говорити про тахікардію, то в здорової людини вона може виникати на фоні стресу та при психоемоційних нагрузках. Також нормою являється тахікардія під час виконання фізичних навантажень. Також тахікардія може з'являтися після їжі, після вживання кави чи то чаю. Якщо говорити про профілактику брадикардії та тахікардії у здорових людей, то скажемо, що специфічної профілактики немає і потрібно використовувати загальні рекомендації, такі як регулярна фізична активність, відмова від вживання алкоголю та тютюнопаління, обмеження вживання кави та чаю до однієї чашки на день. Відповідно, тахікардія і брадикардія може виникати при різних захворюваннях, наприклад, гіпотиреозі чи гіпертиреозі, при захворюваннях серця та судин, таких як артеріальна гіпертензія чи гіпотензія, при ішемічній хворобі серця та багато інших. Відповідно, для діагностики того чи іншого захворювання варто звертатися до лікаря, щоб не займатися самолікуванням, яке може нашкодити вашому організмі.